Ну що, доброго дня, пацани. Сьогодні буде в нас трешачок. ПК за 500 гривень. За 500. Ну, ви думаєте, може, цей дебіл буде знову якийсь Celeron показувати, тестувати, він нікому не потрібен, для чого ти витрачаєш на це час? Але не так швидко. Зараз глянемо його характеристики і після того будете робити висновки. Ми тут маємо материнську плату на 775 сокеті. Це плата на G41 чіпсеті, вона тримає чотирьохядерні процесори. Також тут є дві планки оперативної пам'яті, вони по 2 ГБ, разом тут 4. Оперативна пам'ять DDR2, що погано, тому що я не знайшов оперативної пам'яті DDR2 планками по 4 ГБ для Intel. Їх просто немає. А планки для AMD є. Вони є в мене в одному з комп'ютерів, огляд на який я залишу ось тут. Так, далі тут блок живлення на, я так зрозумів, 350 Вт. Тут доволі непогані показники. 25 ампер по 12 вольтовій лінії, ну що десь на рівні FSP, а то і краще. Цей блок живлення без проблем потягне відеокарту з одним шестипіновим конектором. З двома я дуже сумніваюся, що він потягне, але все можливо. Ну, дисковод тут навіть підключений. І також, що дуже важливо, тут диск на 500 ГБ. Комп'ютер, до речі, повністю працює. Тут встановлено Windows 7. Не пам'ятаю, 64-бітна, напевне. Відеокарта тут влаштована в материнську плату. За 500 гривень, я вважаю, це дуже топовий комплект. Пізніше вийде відео з його апгрейдом. А зараз давайте перейдемо до тестів. Ну, за що мені подобається комп'ютер від Impersona, чи як я там? Імпресона. А Impression. Ну, це дуже красиві у них корпуси, вони класно світяться. У мене колись був такий, він мені дуже сподобався, у нього була така видвижна кришка, ось так видвигалася. Загалом виглядало це все дуже добре. І ще з вентилятором і з підсвіткою так взагалі як топовий ігровий корпус. То я корпус брав чи за 150 гривень, він коштував, ну, кожної тієї копійки. Ну а ось сам цей комп'ютер, за весь комп'ютер тут 500 гривень. Ось як ви бачите, повністю він працює. Ігри я тут протестую, звичайно. Ну, на мою думку, щось складніше за Сталкера туди не піде. При користуванні комп'ютером використовуйте тільки офіційний софт.
Перед тестами ігор давайте розпочнемо з інтернету. Ну, тому що цей комп'ютер не то, щоб дуже багато тягне якихось сучасних ігор. Давайте зайдемо на мій канал. YouTube, до речі, цей комп'ютер більш-менш нормально тягне.
Доброго дня всім, хто дивиться це відео. Сьогодні буде доволі цікаве відео. Це буде
Ну, як бачите, відео не глюче, хоч тут стоїть Full HD. На Full HD інколи є деякі просадки, а на 720p взагалі ніяких проблем немає. На інші сайти заходити не буду. Кому нужен цей інтернет, давайте в щось пограємо. Почнемо тести з моєї улюбленої гри про машинки, це Flatout 2. Звуку не буде, бо музика та що в грі з авторськими правами, але музика там клас. Якщо хочете, можете скачати гру, пограти. Налаштування тут мінімальні. FPS грі, як ви бачите, близько 25 кадрів, якщо хочеться, грати можна. Далі йде Counter-Strike Source, це КС, яка була між CS 1.6 і CSGO, це якщо хтось не знає. Графіка тут посередня. Ну ось ви її бачите, це, до речі, мінімалка. Текстури трохи мильні. Це гра з ботами. А ну давай, давай. Зняв одного. Затащив каточку. Як я думаю, ви вже зрозуміли, зараз буде тест Сталкеру. Це одна з моїх найулюбленіших ігор. Налаштування стоять мінімальні, розширення екрану 1366 на 768.
Дай аптечку! Пожалуйста. Спасибо, Меченый.
Поздоровкався я з Петрухою, зайшов на АТП, і тут гра просто зависла, та й все. Таке буває на старих комп'ютерах, інколи це може спалити відеокарту, але мені пощастило, комп'ютер просто завис. Ось і скінчилось відео, тепер ви можете поставити лайк або дизлайк, написати коментар. Поки ви це робите, я додам ще відео, які ви можете переглянути.